Усім привіт, агенти! Розпочався вже третій тиждень сезону Пакт, і в нас деякі виправлення є. Якщо ви дивились моє попереднє відео, то ви знаєте, що буде багато різних подій. І прямо зараз, на початку тижня, у нас тільки три проекти від різних YouTube креаторів. DJ Tickle і також Rock Gold пропонують нам проходити вказані місії за відповідний час. А от Nothing But Skills нічого особливого не вимагає, просто пройти три будь-яких місії. Тож, виконавши перших два проекти, ми майже виконаємо і третій. Такі місії мають такі позначки з годинником. В попередніх подіях вони так само відмічались, і колись давно, якщо ви пам'ятаєте, в нас були ліги, там так само показувався такий годинник. І, наприклад, тут RockGold пропонує нам пройти місію Американський музей, і що цікаво, неважливо, яка складність, наприклад, героїзм.
Your goal is to collect transcripts and notes from months of prisoner interrogations.
Запускається таймер 9:16, треба пройти цю місію.
The information is stored on a military-grade laptop, kept in the main holding area downstairs.
Ставимо середню, і тут такий самий у нас таймер. Тобто складність ми вибираємо самі собі, яку нам комфортно. І за повне виконання всіх трьох ланцюгів цих проєктів в кінці кінців ми зможемо отримати по рюкзаку від кожного ютубера. А також у відкритому світі можна отримати ще по три частини від кожного з них: це футболка, худі та кепка, тобто всього 9 частин. І в мене є порада, як швидше це зробити. Суть у тому, що вони випадають саме з різних рюкзаків, валіз, сміттєвих бачків та тумбочок. Так само, як колись нам додали нові візуальні частини з виходом доповнення Бруклін. Тож я відправився саме в Бруклін і пробіг вулицею направо і наліво, де дуже багато різних таких рюкзаків є. І на відміну від контейнерів з ресурсами, вони оновлюються кожен раз, коли ви заходите в гру. Тож можна просто швиденько пробігтись, ви отримаєте якусь частину, бо падають вони в принципі з доволі високим шансом, але не 100%. Після чого вийти в головне меню і знов пробігтись тим самим місцем. Всі ці валізи та рюкзаки будуть знов активні. Також можна знайти такі місця і в Нью-Йорку, наприклад, в Беттері Парк, якщо від опорного пункту бігти вниз, теж доволі багато різних рюкзаків по вулиці розкидано. Гадаю, схожі місця є десь і у Вашингтоні, але сходу я такого нічого не пригадав, тому і пішов в останнє доповнення. В Брукліні, якщо піти наліво, там теж гарне місце є з автобусами, де доволі багато цих рюкзаків розкидано в одному місці. Тож просто перезаходьте, пробігайте знов ці місця, збирайте всі рюкзаки і валізи, і доволі швидко ви отримаєте всі ці речі. В мене це зайняло трохи більше 10 хвилин. В самій стрічці подій у нас нічого нема, що стосується цих YouTube креаторів. А ось наступна подія Tech Overdrive вже має свій значок і почнеться вона в п'ятницю 26 вересня. Те, що вона нам буде давати, я розповідав в відео про оновлення. А подія з Rainbow Six Siege буде на початку наступного тижня, але вже ось така картка тут є. Якщо подивитися, то майже всі значки, окрім College Kenley, тепер перемальовані і мають трошки інший вигляд, з такою ось різнокольоровою аурою.
Ну і стосовно виправлень, саме важливе з них це маска Tinkerer і її талант. Сам я особисто це не робив, не багав його, але хлопці в Діскорді кажуть, що вже він не працює, точніше працює правильно і забагати його неможливо, що дуже добре. Також місія на менеджера тепер розблокована, і тут можна вибирати спокійно складність, яку ви хочете. І той самий майстер тепер дає нам тільки маску Tinkerer. Ну а в саміті на 100-му поверхі повинен падати пістолет Tempest. Але це треба ще перевіряти, спробувати пофармити, чи буде він там насправді випадати. І також незрозуміло, чи прив'язаний він до цільового, тому треба пробувати ставити пістолети. Що ми одразу й вирішили зробити, пішовши на легендарний 100-й поверх. Так як в мене був сейф, ми доволі швидко зачищали перший поверх, хоча інколи прям ну дуже швидко це було. Якось по-різному з'являлись вороги, то були там і собаки, і міні-танки, і товстяки, і тоді це було доволі довго. А інколи чогось виходили тільки звичайні моби, і ми їх доволі швидко всіх знищували. Тож сам пістолет не прив'язаний до цільового луту, в мене взагалі ханна стояла. Також на Reddit вже є шанси його випадіння, не знаю, звідки їх гравці взяли, можливо, якась статистика. Дякую Рудео за посилання на цю новину. І схоже, що ці відсотки дійсно реальні, бо пістолетів падало доволі багато. Тільки тут є одна маленька проблема. На цей пістолет, як в принципі і на всі екзоти, які ми отримували з фінальних місій сезонів, немає креслення на реконфігурацію. Тобто ми не можемо виролити там третю характеристику, яку нам потрібно. Тож нам довелось доволі багато часу провести в саміті, щоб отримати ці пістолети саме зі шкодою цілі поза укриттям. Хоча саме мені такий не випав. Тому дякую Дмитро Ревернанту, який мені свій подарував. Але з часом ми, здається, таки повибивали всім. Бо потім люди мінялись в групі, я вже не пам'ятаю, хто точно отримав, а хто ні. В принципі, це робиться нескладно, але займає доволі багато часу і нудно, бо доводиться робити одне і те саме. Зачищати спочатку першу кімнату від ворогів, ну а потім ще й вбити мисливців.
Да-да, закидуйте, пацани. Не, лиш не збігайте вниз.
Там, если место будет, то я кого-то заменю.
Два. Три. Ламаю. Зламав. Let's go! Я не попав даже.
О, екзот.
О, Hagios випав і Ревернант випав. І мені Бігхорн випав, походу.
Мені теж Бігхорн, походу, випав.
Crit hit damage.
Ні.
Ура! Також у деяких гравців є проблема з п'ятою главою подорожі, яка стосується активного модифікатору Зілот. І так, ці завдання дійсно найскладніші із усієї подорожі, як і сам модифікатор найгірший, на мою думку. Хоч він і дає нам шкоду, але він дуже незручний в застосуванні. І хоч я показав, як робити всі 4 завдання, пов'язані з цим модифікатором, саме утримати 35 секунд все ж таки доволі важко. Як зробити його в соло, окрім того, що я показував в відео, я не знаю. Але якщо у вас є можливість зібрати хоча б одного або двох людей в групу, то тоді є ще один варіант. Йдемо на місію Капітолії, можна взяти найлегшу складність.
І треба швиденько добратися нам до фінальної кімнати. Вбиваєте першу групу ворогів, і після цього вам треба помічник, який би активував цей генератор перший, поки ви займете правильне місце. І поки ваш помічник чекає вас на генераторі, ви повинні прийти от сюди, до цього місця, де в нас з'являються вороги, які потім вибігають. Вам треба присісти ось тут і дивитися всю щілину. Взяти короля стрільців, і ваша ціль не випускати їх звідси. Як тільки вороги будуть з'являтись, ви повинні швиденько їх всіх вбивати. Якщо у вас сам активний модифікатор Зілот ще не прокачаний, то можете прокачати його до 5 рівня, це вам значно полегшить виконування цього завдання. Тож, коли ви зайняли правильне місце, ви активуєте цього зілота і чекаєте деякий час, бо тільки через 10 секунд у вас почнуть спадати стаки. Коли вони вас вже почнуть спадати, ви можете дати команду помічнику, щоб він активував саме генератор. І після цього починають з'являтися вороги. А ви починаєте їх просто без зупину знищувати. Оці вороги після своєї смерті будуть додавати вам секунди. І таким чином вам доволі нескладно буде утримати цей зілот. Тому 35 секунд це насправді не проблема. Також можна взяти ще одного помічника з піною, який став би з іншої сторони і притримував ворогів, які будуть вибігати, або добивав би їх, якщо вони все ж таки розбіжуться. Ось тут вони будуть вибігати і просто підняти їх ось в цьому місці. Так, можливо, тут ви їх не вб'єте, але ваш помічник може це зробити, щоб нові вороги з'являлись саме там всередині і ви їх добивали. У будь-якому разі ви можете звернутися за допомогою у нашому Діскорді. І цікавий момент я помітив з новою системою облави, тепер кожен тиждень скаута треба активувати окремо. Якщо в попередньому сезоні вони всі активували самі, коли приходив відповідний тиждень, і можна було виконувати якісь завдання, а воно паралельно виконувалося ще й в іншому тижні. Тепер так не вийде. Якщо у нас, наприклад, перший тиждень зараз активний, то наступний треба вручну активувати. І якщо ми, наприклад, зараз активуємо третій, і він тепер у нас головний, скажімо так, то другий і перший автоматично вимикаються. Тобто нам треба кожен раз вибирати, який саме тиждень ми хочемо зробити. Звісно, якщо ви їх будете виконувати по черзі, то вони будуть вже якби заблоковані і виконані, і автоматично буде останній активний. Тож таким чином ви можете собі спланувати, коли саме отримаєте сезонний досвід за кожен тиждень, але в той же час виконувати вам їх доведеться довше, тому що паралельно ви не зможете зробити завдання з різних тижнів. Ось така система тепер. Ну а ще одна інформація, можливо, комусь буде цікаво, була в нас розмова про бібліотеку та ті характеристики або таланти, яких там немає. З талантами, звісно, простіше, але з характеристиками можуть бути проблеми. Тому ще один варіант, окрім як просто у відкритому світі, де знаходити потрібні нам речі і забирати з них в бібліотеку таланти або характеристики, можна спробувати також покрафтити на виробничій станції. В принципі, та я так і думав, але тепер точно перевірив, що сама станція не прив'язана до нашої бібліотеки. Фактично, коли ми щось там створюємо, це те саме, що вибити з якогось ворога. Тож може пощастити і випаде вам потрібний талант або потрібна характеристика. Саме так я собі заповнив повністю всю бібліотеку, нарешті знайшовши талант Soft Spot для пістолета.
Ну і також деякі оновлення на крамниці, повернули набір, який вже колись був, офіцера охорони чорних бівнів. І також додали новий набір маневрів. Можна отримати ось таку маску, здається, вона схожа на ту, що була в комплекті Red Eye. Позаду тут якась цікава конструкція. Також ось такий суцільний костюм з таким прикольним планшетом. І ось такий однолямковий рюкзак з рацією, і тут у нас прикріплений телефон. І ось такі рукавички. А також така фарба для будь-якої зброї. І схоже на цьому все. Під кінець тижня ще буде подія, а поки подивимось товари. У нас тут Генрі з нецікавими характеристиками, тому тільки на експертизу. Бренд Electric бронежилет. Максимальний шанс крита для пістолетів-кулеметів. А це RE з оптимізмом при бажанні можна взяти, хоча характеристики такі собі середні. Цікавий бронежилет можна взяти для використання на якийсь мінометний білд. Тут у нас вже є шкода від навичок, а також негативні ефекти. Можна взяти склопушку талант.
Nice doing business with you.
Нова гвинтівка імена Ахіллес, тому можна взяти її 20 штук, щоб заповнити експертизу з нуля до максимуму. Максимальна шкода для штурмових гвинтівок. І також для снайперських гвинтівок.
Thanks for the business, agent.
Come on over and take a look.
Stage Left більше на експертизу і талант ідеальна кувалда, але частіше на дробовику використовують. Також для гвинтівок максимальна критична шкода. Захист від еліти, але всього 11%.
Always a pleasure, Agent. Hi there, Agent.
Кабура Forge, нічого цікавого, на експертизу.
Your business is appreciated.
Реліквія, падає всюди як сміття, тому не цікаво.
Hey, agent, you looking to trade?
Кулемет Big Show на експертизу.
Thanks for trading with me.
What can I do for you?
Вектор 9-мм з правильними характеристиками під будь-який талант, тому можна взяти, якщо у вас нема. Хоча багатенько оптимізувати три характеристики. Для дробовиків максимальна характеристика швидкість зміни зброї.
Good working with you. Hey, agent, you looking to trade?
Для бронежилетів максимальна броня.
Thanks for trading with me.
Екем Лонстік, нічого особливого, звичайна іменна снайперська гвинтівка, як і цей рюкзачок Аксель. А ось маньяк — це вже ТЗ ексклюзивна річ, тому можна взяти для прокачки експертизи, але не більше.
Hello, Agent.
Фірм Хіншейк, нічого особливого, звичайна іменна річ, не витрачаємо валюту ТЗ. Рукавички Ялгір, захист від вибухів, а також ергономічність. Можливо, комусь вони потрібні, або взяти заради тканини, якщо у вас багато валюти ТЗ. Можливо, це на якийсь білд з товсторогом ще піде.
A pleasure to deal with.
Looking to make a deal?
Голан Гір, іменний рюкзачок, кукбук Анархіст – це не ТЗ ексклюзивна річ, але тут на є критична шкода, при бажанні можна зробити шанс кріт і непоганий талант Вікіт, який збільшує нашу шкоду від негативних ефектів, тож можна тут придбати. О, максимальна точність для пістолетів. Дмитро, це ж тобі.
There's always a deal to be made.
Не сьогодні.
The best gear in
New Reliable, надійна новинка, це звичайний кулемет іменний, тобто не ТЗ ексклюзив, тому можна тут не витрачати валюту ТЗ. Для кабури максимальне відновлення броні, але знов таки за валюту ТЗ. І тут у нас маска Ялгір, тут негативні ефекти і шкода від навичок. Не знаю, де таке потрібно, хіба що на тканину.
Thanks for doing business with me.
Hostiles guarding location nearby.
Мендоза у нас зараз в Вестенді. Нагадую, це забаговане місце, сюди треба приходити не від сейфхаусу, а від якоїсь місії, інакше у вас не буде видно товарів. А Дені Вівер Federal Triangle недалеко від поселення Театр.
Come on,
Те саме, що зі зворотнього відліку, купуємо для прокачки експертизи за кредити, нічого цікавого. Середній щитолом такий собі за мисливців Вашингтона. За нью-йоркських мисливців мисливець вбивця не цікавий, в нас тут негативні ефекти та навички лікування. Теж середній Хансман за бруклінських мисливців.
Thanks for the trade, Agent.
Detecting high threat enemy patrol. Hey, agent. You got something to trade?
Так, у нас тут 3 екзот контейнера і один іменний. Небагато, але 3 екзота — це добре. Ну а тепер активність у наших кланах. UKRAINE UA перший, другий клан, третій клан,
You looking to trade? All right.
четвертий клан і п'ятий клан. Всюду контейнер третього рівня. Ось така в нас активність на другому тижні сезону пак. Ну що ж, ось такий в нас початок тижня. Доволі легко можна отримати всю одежу від контейнмейкерів, але от з нашивками там проблема. Rockgold роздавав їх прямо у себе в чаті на Ютубі, викидуючи коди, які дуже швидко забирали і вже активували на сайті Ubisoft, можливо, з якимись скриптами чи ботами, бо звичайним глядачам фактично нереально було це зробити. А ось вже Nuts and Skills через Twitch роздавав це тільки тим людям, які виконували завдання, і їх відбирав якийсь бот, надсилаючи ці коди в приватні повідомлення, наскільки я зрозумів. Мабуть, DJ Tickle робив так само. Проблема в тому, що в них обмежена кількість цих кодів для нашивок, і виходить так, що це дуже раритетна штука, яку найменше всього помітно на персонажі. І було б цікаво, якщо хтось отримав таку нашивку, тому напишіть про це в коментарях. А також ставте вподобайки і заходьте до нашого Діскорду. Хай всім щастить і мирного неба!